Усім привіт! У цьому відео я вам розповім, чому саме я обрав Ірландію серед усіх країн Європи. Особисто я раніше ніде не був за кордоном, тому не знав, де краще. У даному випадку я аналізував інформацію з різноджерел, а саме читав форуми, дивився блоги. Але все ж таки більше викликало довіри це поради друзів та родичів, які роз'їхалися по іншим країнам. Але ми всі розуміємо, що для першого варіанту вибір не такий і великий, адже чим ближче до Атлантичного океану, тим складніше і дорожче. І звісно же першим рубежем є Польща. Через неї я проїжджав і був у декількох містах. І мені сподобалася чистота, порядок, інфраструктура, парки та багато іншого. В цілому цікавий варіант, але ні для кого не секрет, що українців там вже ну не дуже шанують. Крім того, заробітні платні теж не самі високі в порівнянні навіть з тією ж Німеччиною. Та і вкалувати здебільшого там прийдеться по дванадцять годин на день, напевне. Звісно, вкалувати тепер прийдеться скрізь, але пошукаємо вищі зарплатні. Також польська мова мені ну зовсім не зрозуміла, хоч і кажуть, що вона схожа з українською.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
І мені стало реально страшно, коли я намагався на англійській мові запитати, де вихід з торгівельного центру вокзалу Кракова. І ніхто мене не розумів. Я думав, що там і лишуся з жінкою, з дитиною, з чотирма чемоданами назавжди, так і не знайшовши вихід. Таким чином я перший раз зустрівся з мовним бар'єром. Англійську мову я вчив і в школі, і в університеті. Та крім того стикався ну, з звичайними англійськими речами у повсякденному житті. Тому для себе зрозумів, що для мене країна бути повинна англомовною.
Wednesday, Thursday.
Друга країна, яка радісно приймає українців, це, звичайно, Німеччина. Але німецьку мову я вчити не збирався, взагалі немає бажання, це по-перше. І ось що я дізнався від українців, які там проживають. Німці – специфічна нація. Вони полюбляють правила, закони, тишу і спокій. І навіть занадто. У них є і в обід, і увечері тиха година, і не дай Боже буде бігати поверхом вище дитина або працювати пральна машина. До вас одразу приїде поліція. Покурив на балконі – поліція. Неправильно припаркував авто – поліція. Заплакала дитина – поліція. Взагалі вони підлі стукачі, як опинилися, тільки дай повід. І при цьому посміхаються тобі в обличчя, як ні в чому не бувало. Багато хто в коментарях до попереднього відео писали, що я криса, тому що втік з України і не хочу захищати землю. Але повірте, в Німеччині ще більші криси.
Я потім був в Німеччині, але мені здалося там якось брудно. І ще я там пару разів вступив в собаче лайно на тротуарі. Там ніхто його не прибирає, що для мене було ну дуже дико. І дуже багато арабів. Особисто мені вони нічого поганого не зробили, але ти гуляєш по місту і тобі здається, що ти десь в Стамбулі, а не в Вупперталі. А ще кажуть, що араби полюбляють в'їжджати на автомобілі в натовп людей в центральних районах міста. А ще там багато сепарів.
Б- Бендеры уже ра- раздомбили, раздомбили Бомбас.
Оренда квартир порівняно небагато коштує. Продукти, як і в нас, меблі теж недорогі. В містах доволі розвинена інфраструктура. Кажуть, що заробляти дві тисячі євро на місяць можливо. Жити там дешевше, ніж в Ірландії. Але мова.
Soll er vor sich hertragen und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen.
Це, напевне, для мене був найскладніший фактор. Що я чув про Францію? Не розглядав її взагалі, бо мова, всі кажуть, брудно, та також багато арабів. Італія те ж саме. Іспанія, ну ніби райське для життя містечко і недороге. Але деякі знайомі розповідають, що там не все так круто і дешево, як нам припідносять. Ще й житло необхідно платити за цілий рік одразу, якщо ти офіційно не працюєш у більшості випадків. Заробітки там також невисокі. Окрім того, багато крадіїв, окупусів і так далі. Я так розумію, з переїздом українців там все подорожчало в рази і стало складніше знайти житло на нормальних умовах. Іспанську мову я також вчив у школі, але ні. Estoy bien, gracias, la pupitre de la casa, la chico, la chica. Але ні, також не хочу. Тим паче влітку у деяких районах там невиносима спека. Такі країни, як Швейцарія, Швеція, Норвегія, Данія я не розглядав, тому як туди, по-перше, тяжко попасти, дорого жити і, знову ж таки, мова. А ось Америка – країна мрія. Але на той час для мене це було дуже дорого. І багато знайомих, які зараз перебувають в Америці, мені повідомило, що насправді там не так і круто жити, не так все прекрасно, як нам показували в серіалі Беверлі-Хіллз дев'яносто двісті десять. Є особливості клімату, бруд, злочинність, бомжі і теж дуже дороге життя. По-перше, я був не готовий фінансово, бо для початку там потрібна значна котлета з грошима. Та послухавши багато відгуків про С Ш А, я вже сумніваюсь, чи відповідають мої стереотипи дійсності.
Бо на прикладі з Німеччиною вони зовсім розвіялися. Лишилась Англія і Ірландія. В Англію на той момент прийом українців вже був закритий. А ось в Ірландії були дуже гарні умови для українців. Незважаючи на те, що це теж консервативна країна, та тут теж дорого жити. Для мене у голові це була як міні-Америка. Але це не так. Деякі мої знайомі вже жили тут декілька років і все ж таки мене переконали. Основними факторами були англійська мова, все ще гарне ставлення до українців, але, можливо, це ненадовго, високі заробітні платні і гарна освіта для дітей. І ми полетіли сюди. А ось про високу вартість оренди житла я попереджений не був. Бо усі на цей момент жили на льготах і ніхто особливо не замислювався про майбутнє. Житло – це і є основна стаття розходу в цій країні. Адже, як я казав вам у попередніх відео, це може коштувати вам від півтори до двох і більше тисяч євро в місяць з комунальними. Тут гарна природа, спокій та безпека. Але тільки якщо ви не живете у Дубліні. Люди тут дуже доброзичливі і спокійні. Але тільки якщо ви не живете у Дубліні. Влітку тут не жарко, взимку не холодно, хоч і часто моросить дощ. Можливо, це найбезпечніше місце, що можна було знайти в Європі. Але тільки якщо ви не живете у Дубліні. А от коли починаєш тут жити, опинилося, що це далеко не ідеальне місце. Для себе я зробив висновок, що ідеальних країн для життя немає. І у мене є рік, щоб стати міцно на ноги і бути готовим к величезним затратам на оренду житла. Ну що ж, спробуємо. Щодо мене, я не впевнений на сто відсотків, що в мене вийде осісти в цій державі. Адже є насправді багато речей, які мені і дуже не подобаються. Але про це я вже вам розповім у інших моїх відео. Також величезним бонусом цієї країни є радон.
Деякі люди платять величезні гроші, щоб прийняти радонові ванни в Україні. А тут усе безкоштовно. Більшість острову світиться червоним по небезпеці радонового викиду чи випромінювання. Особливо у самій червоній зоні знаходиться і мій орендований будинок. Тому або я буду дуже здоровий, або згодом я помру від раку легенів. Дуже дякую усім за перегляд. Можливо, десь я був неправий, адже це виключно мої аналізи та відгуки моїх знайомих. У кожного свій шлях, комусь більше повезло, комусь менше. Пишіть у коментарях, чи є країна, де дійсно ідеально жити на П М Ж, та чи готові ви витрачати дві тисячі євро на місяць за житло. Ну а якщо вам не сподобалось це відео, пишіть гнівні коментарі та ставте дизлайки. Дуже дякую. До побачення.